шість кілограмів кабачків обчищаємо, видаляємо середину та нарізаємо зручними для вас шматочками. десять перчин ріжемо напівкільцями. Висипаємо перець до кабачків та готуємо розсол. Дві півлітрові банки томатної пасти, один літр води, чотириста грамів олії, двісті грамів оцту, чотириста грамів цукру та чотири столові ложки соли. Добре перемішуємо, виливаємо до кабачків та ставимо на вогонь. Коли закипить, додаємо червоний перець за смаком та проварюємо двадцять п'ять хвилин. Потім додаємо чотири головки часнику давленого, проварюємо ще п'ять хвилин та закатуємо. Виходить дев'ять літрів. Смачно!